Вітаємо вас на каналі Аудіолюб.
Астрід Лінгрен, "Міо мій Міо". Міраміс. Цікаво, що б сказав Бенко, якби побачив мого білого коня з золотою гривою, мого Міраміса з золотими копитами й золотою гривою. Ми з Бенком дуже любимо коней. Коли я мешкав на Упланській вулиці, моїми друзями були не тільки Бенко й тітка Лундін. Я мав іще одного друга, про якого забув розповісти. То був старий броварський кінь, що звався Кале Джигун. Двічі на тиждень він привозив до крамничок на Упланській вулиці пиво. Найчастіше вранці, коли я йшов до школи, і я завжди обирав шлях повз ті крамнички, щоб трохи поговорити з Кале Джигуном. Він був старий і ласкавий. Я приберігав для нього грудочки цукру й окрайці хліба. Бенко робив те саме, бо й він любив Кале Джигуна. Він казав, що Кале Джигун його кінь, а я казав, що він мій. Інколи ми навіть сварилися через це. Та коли Бенко не чув, я шепотів на вуха Кале Джигунові: «Ти все-таки мій кінь». І мені здавалося, що він розумів мої слова і цілком погоджувався зі мною. Адже Бенко мав тата, маму і все, що завгодно. То нащо йому треба було ще й коня? Не те, що мені, я ж бо нікого не мав. Тож, по-моєму, справедливо було б, якби Кале Джигун належав мені, а не Бенкові. Хоч, щиро казати, він був зовсім не наш кінь, а броварський. Ми тільки вдавали, що він наш, а я вдавав так палко, що майже вірив цьому. Часом я так довго розмовляв із Кале Джигуном, що спізнювався до школи, і коли вчителька питала, чому я спізнився, не знав, що їй відповісти, бо ж не скажеш учительці, що ти просто стояв і розмовляв зі старим броварським конем. Бували ранки, коли візник барився, і мені доводилося йти до школи, не побачившись із Кале Джигуном. Я сердився на того броварського дядька, що він такий повільний. Сидячи за партою, я м'яв у кишені грудочки цукру й окраєць хліба, тужив за Кале Джигуном і думав, що тепер кілька днів його не побачу. Тоді вчителька питала: «Чого ти зітхаєш, Буссе, що сталося?» Я мовчав, бо що міг відповісти їй? Хіба вчителька зрозуміла б, як я люблю Кале Джигуна? Тепер, певно, він тільки Бенків, та й добре, мене немає, то хай Бенкові буде втіха хоч від Кале Джигуна. А в мене є Міраміс із золотою гривою, і отримав я його якось так. Одного вечора, коли ми з моїм татом королем будували модель літака і балакали й так, як Бенко зі своїм татом, я розповів про Кале Джигуна. «Міо, мій міо», – сказав тоді мій тато король, – «то ти любиш коней?» «А вже ж», – відповів я байдужим тоном, щоб не показати, як я їх люблю. А то, що мій тато король подумає, що мені чогось бракує в нього.
Другого ранку, тільки-но я зайшов у трояндовий садок, назустріч мені кинувся білий кінь. Я зроду не бачив, щоб кінь так гарно біг. Його золота грива маяла на вітрі, а золоті копита блищали в сонячному промінні. Він вистрибом мчав просто на мене, та ще й голосно іржав. Я ніколи не чув, щоб так іржали коні. Я трохи злякався і притулився до свого тата короля, але він схопив дужою рукою коня за золоту гриву, і той відразу став, а тоді засунув свій м'якенький писок мені в кишеню, щоб пошукати, чи немає там цукру. Так самісінько, як засовував Кали Джигун. І в кишені справді була грудочка цукру. Я сховав її туди за давньою звичкою, і кінь знайшов її і схрумкав. "Міо, мій Міо, – сказав мій тато король, – оце твій кінь, а звати його Міраміс. О, мій Міраміс, я полюбив його з першої хвилини. Та він і був найкращий кінь на світі, не те, що сердешний Калиджигун, старий і завжди стомлений. Принаймні я не бачив, щоб вони були чимось подібні один до одного, не бачив, поки Міраміс не підвів голови і не глянув на мене. Тоді я роздивився, що в нього такі самі очі, як у Калиджигуна. Віддані, безмежно віддані очі, як у всіх коней. Я ніколи не їздив верхи, та мій тато король підняв мене і посадив на Міраміса. "Не знаю, чи я зважусь поїхати на ньому, – сказав я. "Міо, мій Міо, – мовив мій тато король, – хіба в тебе не мужне серце?" Тоді я взяв Міраміса за вуздечку і помчав садком. Я мчав попід тополями так, що срібне листя застрявало в моєму чубові. Я мчав усе швидше і швидше. Міраміс перестрибував через найвищі трояндові кущі. Перестрибував легенько, спритно, тільки раз зачепився за живопліт, і за нами дощем сипнули трояндові пелюстки. З'явився Юм-Юм. Побачивши мене верхи на коні, він заплескав у долоні й загукав: "Міо їде на Мірамісі, Міо їде на Мірамісі." Я притримав коня й запитав, чи не хоче й він покататися. Ще б пак, звичайно, хоче. Він швидко всівся позад мене, і ми помчали зеленими луками, що розлягалися за трояндовим садком. Мені зроду ще не було так гарно. Королівство мого тата дуже велике. Країна далека найбільша з усіх королівств. Вона простягається на схід і на захід, на північ і на південь. Острів, де стоїть палац мого тата короля, називається островом Зелених Лук, і він тільки невеличка частка всього королівства. Земля заморська і земля загірна також належать нашому королю, сказав мені Юм-Юм, коли ми гасали луками перед трояндовим садком. Яскраво сяяло сонце, і я згадав про Бенка. Я уявив собі, як він тепер стоїть, бідолашний, на темній упландській вулиці, укутаній осіннім дощем. А я катаюсь тут, на зелених луках, щасливий, як ніколи.
Трава прохолодна і зелена, скрізь яскріють квітки, перед очима здіймаються лагідні зелені пагірки, з яких стікають прозорі струмочки, а в траві пасуються пухнасті білі ягнята. Ми побачили й пастушка, що грав на сопілці. Мелодія була якась дивна. Мені здалося, що я її колись чув, тільки не пам'ятав, де саме, але, напевне, не на Упландській вулиці. Ми зупинилися і погомоніли з пастушком. Він звався Ноно. Я попросив його позичити мені сопілку. Він не тільки дав її мені, а й навчив грати ту дивну мелодію. "Я й вам можу змайструвати сопілки, – сказав Ноно, – звичайно, якщо ви хочете. Ми відповіли, що дуже хочемо. Поблизу протікав струмок, і над ним звісила своє гілля плакуча верба. Ноно побіг туди і відрізав з верби гіллячко. Ми посідали над струмком, бовтаючи ногами у воді. А Ноно тим часом робив нам сопілки. Юм-Юм також навчився грати ту дивну мелодію. Ноно сказав, що це старовинна мелодія, яка з'явилася на світі раніше за інші мелодії. Її грали на луках пастухи тисячі й тисячі років тому. Ми подякували йому за те, що він зробив нам сопілки і навчив своєї дивної мелодії. Потім ми сіли на Міраміса і поїхали далі. Ще довго чули, як Ноно грав на своїй сопілці. "Ми збережемо ці сопілки, – сказав Юм-Юм, – і якщо колись розлучимося, то гратимемо цю мелодію. Юм-Юм міцніше вчепився за мене, щоб не впасти з коня. Він притулився головою до моєї спини і сказав: "Так, Міо, збережімо ці сопілки, і як ти почуєш мою сопілку, то знай, що я тебе кличу". "Отож, – відповів я, – а як ти почуєш мою, то також знай, що я кличу тебе". "Добре, – мовив Юм-Юм. Він міцно тримався за мене, і я подумав, що він і є мій найкращий друг. Звичайно, після мого тата короля, бо його я любив дужче, ніж будь-кого на світі. Але Юм-Юм був хлопчик мого віку, тому тепер, коли я не міг більше зустрічатися з Бенком, мені було найкраще дружити з ним. Подумати тільки, я мав тата короля, і Юм-Юма, і Міраміса, і їздив верхи через зелені пагорки й луки так, що аж вітер свистів у вухах. Тож хіба дивно, що мене переповнювало щастя? "А як можна попасти в землю заморську і землю загірну?» – спитав я. "Через міст вранішньої зорі, – відповів Юм-Юм. "А де ж той міст?" "Ми скоро його побачимо, – відповів Юм-Юм. І ми справді побачили його. Він був великий і довгий. Ми не бачили йому кінця, він весь мерехтів у ранковому сонці, і здавалося, що його зіткано з золотого сонячного проміння. "Це найдовший міст на світі, – сказав Юм-Юм. Він з'єднує острів Зелених Лук із землею заморською.
Але на ніч наш король наказує підводити його, щоб ми тут, на острові, могли спокійно спати. Чому? Здивувався я. Хто може прийти сюди вночі? Лицар Като, відповів Юм-Юм. І коли він сказав ці слова, навколо ніби дмухнуло крижаним холодом, і Міраміс затремтів. Так уперше я почув ім'я лицаря Като. Я проказав його вголос – лицар Като. І мене теж обсипало морозом, коли я вимовив ці слова. Отож, жорстокий лицар Като, сказав Юм-Юм, а Міраміс заіржав так, що голос його став схожий на крик. Ми пригнічено замовкли. Мені кортіло проїхатись мостом вранішньої зорі, та спершу треба було запитати дозволу в тата короля, тому ми повернулися назад до трояндового садка і того дня більше не каталися. Але ми допомагали чистити Міраміса, розчісували йому золоту гриву, пестили його, пригощали грудочками цукру й окрайцями хліба, які нам дала Юм-Юмова мама. Потім ми з Юм-Юмом спорудили собі в садку курінь і залізли в нього вечеряти. Ми їли налисники з цукром. Ох, і смачні. Бенкова мама теж пекла такі налисники і часом пригощала мене, але ті, що напекла мама Юм-Юма, були ще смачніші. Гарно було споруджувати курінь. Я завжди мріяв про нього. Бенко розповідав мені, як вони будували курінь на дачі у Ваксгольмі. От якби можна було написати Бенкові, розповісти про цей наш курінь. Моє шануваннячко, ох і курінь я собі вибудував, написав би я йому. Ох і курінь я собі вибудував у країні далекій. Астрід Лінгрен, Міо мій Міо. Чи зірки слухають, коли ми граємо для них? Другого дня ми знов поїхали до Ноно. Спершу ми не могли його знайти, та потім почули його сопілку за пагорбом, де він сидів і грав самому собі, а вівці паслися навколо нього. Побачивши нас, він відтулив сопілку від уст, сплюнув, засміявся і сказав: «Ага, ви знову прийшли». Видно було, що він радий. Ми витягли свої сопілки і почали грати втрьох. Виходила така гарна мелодія, що я навіть не міг збагнути, як ми навчилися так чудово грати. Шкода, що ніхто не чує, як ми гарно граємо, сказав я. Трава чує, відповів Ноно, і квітки, і вітер. Дерева також чують. Он та плакуча верба, що схилилася над струмком. Та невже, здивувався я, і їм подобається наша гра? Так, дуже подобається, відповів Ноно. Ми довго грали для трави, квіток, вітру й дерев. І все-таки я шкодував, що там не було жодної людини, яка послухала б нас. Тоді Ноно сказав: ми можемо піти й заграти моїй бабусі, якщо хочеш, бабусі, в якої я мешкаю. А вона далеко звідси? Спитав я. Далеко, але шлях буде коротший, якщо ми йтимемо і гратиме, сказав Ноно.
Отож ніяка дорога не здається довгою, коли йдеш і граєш, погодився Юм-Юм. Він хотів, щоб ми пішли до бабусі Ноно, і я теж хотів цього. У казках завжди є добрі бабусі, але справжньої живої бабусі я ще ніколи не бачив, хоч, звичайно, їх є багато, тож мені захотілося побувати в бабусі Ноно. Нам довелося узяти всіх ягнят і овець Ноно, та й мого Міраміса вийшла ціла валка. Попереду йшли Юм-Юм, Ноно і я. За нами вівці та ягнята, а позаду тюпав Міраміс, поволі, наче кала джигун. Ми йшли пагорками і грали. Мабуть, ягнята дивувалися, куди це ми вибрались, але, видно, їм наша виправа подобалась, бо вони весь час бекали й підстрибували навколо нас. Так ми мандрували кілька годин, здолали чимало пагорків і нарешті прийшли до оселі Ноно. Це теж була така хатина, як у казках, невелика, весела, під солом'яною стріхою, і вся вона тонула у розквітлому бузку та ясмині. А тепер мовчіть, ми зробимо бабусі несподіванку, сказав Ноно. Вікно стояло відчинене, і нам чути було, що в хатині хтось порався. Ми поставили рядком біля вікна Ноно, Юм-Юм і я. Раз, два, три, прошепотів Ноно, починаємо. І ми заграли. Одностайно заграли таку веселу мелодію, що ягнята, почувши її, не втримались і пішли в танок. У вікні з'явилося ласкаве обличчя старої жінки. То й була бабуся Ноно. Вона плеснула руками і сказала: "Як ви гарно граєте". Ми довго грали для неї, а вона стояла у вікні й слухала. Вона була стара, як світ, трохи схожа на казкову, але справжня жива бабуся. Потім ми зайшли до хатини. Бабуся Ноно запитала нас, чи ми голодні, а ми, звичайно, були голодні, тому вона взяла буханець хліба і відкраїла нам по товстій скибці. То був чорний черствий хліб, та смачнішого за нього я зроду не їв. "Ох, який добрий", сказав я Ноно. "Що це за такий хліб? Хіба він якийсь незвичайний?" здивувався Ноно. "Ми його просто звемо хлібом і щодня втишуємо нам голод". Міраміс також хотів їсти. Він засунув голову у вікно і стиха заіржав. Ми засміялися, бо й справді то була кумедна картина. Але бабуся Ноно погладила коня по лобі і дала йому теж свого смачного хліба. Потім мені захотілося пити, і я сказав про це Ноно. "Ходіть зі мною", відповів він. Ноно повів нас у садок, і там ми побачили чисту криничку. Він занурив у неї дерев'яний цебер, витяг води, і ми заходились пити просто з нього. І яка ж то була холодна, яка смачна вода, я зроду не пив такої. "Ох, яка добра вода", сказав я Ноно. "Що це за така криничка? Хіба вона якась незвичайна?" знов здивувався він. "Ми її просто звемо криничкою і завжди втамовуємо водою з нею спрагу".
Міраміс також хотів пити, і ми дали йому води, тоді напоїли ягнят і овець. Ноно треба було вертатися з отарою на ті пагорки, де ми його зустріли, і він попросив бабусю, щоб вона дала йому плаща, в який він закутувався вночі, коли спав на траві біля своїх овець. Вона принесла брунатного плаща й дала онукові. Я позаздрив Ноно, що він може ночувати на дворі, бо сам я ще ніколи не ночував на дворі. Бенко зі своїми татом і мамою інколи їздили за місто на велосипедах і ночували в наметі. Вони ставали табором десь біля чистого лісового струмка і спали в спальних мішках. Бенко завжди казав, що кращої ночівлі годі собі навіть уявити, і я йому вірю. "Добре тобі, що ти можеш цілу ніч спати на дворі", – сказав я Ноно. "Ти теж можеш", – відповів він. "Ходи зі мною". "Ні", – сказав я, "мій тато король турбуватиметься, коли я не повернусь додому". "Я повідомлю нашого пана короля, що ти цієї ночі ночуватимеш на луці", – сказала бабуся Ноно. "Повідомте й мого тата", – попросив Юм-Юм. "Гаразд, я повідомлю садівника", – відповіла бабуся. Ми з Юм-Юмом так зраділи, що почали вистрибувати не згірше за ягнят. Але бабуся Ноно, заглядившись, що ми в самих лише білих сорочках, сказала: "Коли впаде роса, вам буде холодно". Вона раптом посмутніла, додала тихим голосом: "Я маю ще два плащі". Бабуся підійшла до старовинної скрині, що стояла в кутку кімнати, і витягла з неї червоного і блакитного плаща. "Це плащі моїх братів", – сказав Ноно, і також посмутнів. "А де ж твої брати?" – спитав я. "Їх забрав жорстокий лицар Като", – пошепки відповів Ноно. На ці слова Міраміс за вікном так заіржав, наче його хто вперіщив батогом. Усі ягнята злякано кинулись до своїх матерів, а всі вівці забекали так, наче надійшла їхня остання година. Бабуся Ноно дала мені червоного плаща, а Юм-Юмові блакитного. А ще дала Ноно буханець хліба, що втишує голод, та дзбан води з кринички, що втамовує спрагу, і ми подалися назад пагорками, тією самою дорогою, якою прийшли сюди. Мені шкода було братів Ноно, а проте я не міг стримати радості, що цієї ночі ночуватиме на луці. Добравшись до того пагорка, де плакуча верба схилялася над струмком, ми зупинились, і Ноно сказав, що тут ми влаштуємо собі табір. І ми його влаштували. Розпалили вогнище, велике, тепле, яскраве вогнище. Ми посідали навколо нього і заходились вечеряти хлібом, що втишує голод, і водою з кринички, що втамовує спрагу. Впала роса, стемніло. Та нам було байдуже, адже вогнище і присвічувало нам, і гріло нас. Ми загорнулись в плащі, полягали біля теплого жару. Вівці та ягнята й собі Вкладалася навколо нас, а Міраміс пасся поблизу. Ми лежали, слухали, як у траві зашелестів вітер, і побачили безліч вогнищ удалині, безліч вогнищ у темряві, бо на острові Зелених Лук ночували з отарами багато пастухів. Ми чули, як вони грали серед ночі старовинну мелодію, про яку Ноно казав, що пастухи грають її вже тисячі й тисячі років. Ми лежали собі, дивилися на вогнища і слухали старовинну мелодію, що линула до нас від багатьох пастухів, яких ми не знали і які грали в темряві для нас. І мені здавалось, що та мелодія кликала кудись якраз мене. На небі мерехтіли зірки, таких великих і таких ясних зірок я ще ніколи не бачив. Я дивився й на них, перевернувся на спину, щільніше закутався в червоний плащ і дивився вгору, і згадав, як ми грали для трави, квіток, для вітру й дерев. І Ноно казав, що їм наша гра подобалася. Для зірок ми не грали, мені було цікаво, чи зірки теж були б раді, якби ми їм зіграли. Я запитав про це Ноно, і він відповів, що, звичайно, були б раді. Отож ми підвелися там, де лежали навколо вогнища, взяли свої сопілки і заграли для зірок коротенький уривок з мелодії.